Шановні мешканці Лозівської громади, дорогі захисники та захисниці, партнери та друзі. 2023 рік пролетів як один день. Найголовніше наше спільне досягнення – вільна Лозівщина та незалежна Україна. Ми вистояли і стоїмо далі до самої перемоги. Кожен самовіддано робить внесок у боротьбу з російськими окупантами. Це наша спільна війна за існування українського народу, української нації. Легко ще довго не буде, але ми точно збережемо батьківщину для дітей та онуків. Поки Збройні сили України стримують ворога, ми робимо все можливе, аби їхні родини якнайменше відчували виклики війни. Комунальники майже не говорять про часті відключення, заарештовані рахунки, дефіцит фахівців, техніки, але ці складнощі вони долають щодня, щоб люди були з теплом, водою та світлом. Використовуємо всі можливості для відбудови зруйнованого ліцею та Палацу культури. Реконструюємо укриття та готуємось до будівництва бомбосховищ там, де вони гостро необхідні, аби убезпечити дітей та вже у вересні наступного року відновити повноцінний учбовий та тренувальний процес. Турбуємось про здоров'я людей, створюємо гідні умови не лише у центрі громади, а й у віддалених старостинських округах. Оновлюємо відділення та закуповуємо обладнання. Запрошуємо молодих лікарів, сплачуємо за навчання, забезпечуємо житлом, доплатами, підвищенням кваліфікації у провідних клініках країни. Кількість родин, які потребують підтримки, на жаль, зростає. Намагаємось допомогти кожній сім'ї. Особливу увагу приділяємо вимушеним переселенцям, прийомним та багатодітним родинам, людям з особливими потребами. Не забуваємо і про культуру, відроджуємо національні світлиці, передаємо дітям традиції та любов до рідного коріння, до рідної землі, виховуємо у них патріотизм. Цей рік приніс нам багато нових партнерів і друзів.
Цивілізований світ продовжує підтримувати державу Україна. Ціную професійність працівників нашої громади, які на високому рівні втілюють багатомільйонні міжнародні проекти. Приємно чути про фаховість наших людей від поважних партнерів. Вдячні за постійну підтримку голові Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, голові Харківської обласної ради Тетяні Єгоровій Луценко, депутатам всіх рівнів, зокрема народним депутатам України Юлії Світличній та Валерію Дубілю, очільникам Лозівського району, представникам нашого надійного тилу, волонтерам, а також усім небайдужим мешканцям Лозівської громади. Особлива подяка президенту України Володимиру Зеленському. Головний підсумок, що ми маємо зробити: перемогу не чекають, її здобувають щохвилини над високою ціною. Українці віддають своє життя заради мирного неба для наступників, таких же незламних, впертих та вільних. Вітаю вас з новим 2024 роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам всім Божого благословіння, добра, достатку, благополуччя, перемоги. Лозова – це Україна! Слава Україні!